16 лютого у Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Орнаментальні фуги Василя Кричевського». Це проєкт харківського видавця Олександра Савчука, який складається з видання альбому, де зібрано 200 ескізів митця та експозиції орнаментів, перенесених на полотна і дерев'яні листівки.
Тут всього 9 ескізів, 4 на полотні і 13, 4 на дереві і 13 на полотні. Ті, що 13 на полотні, це 5 варіацій 5 ескізів, і вони представлені в різних кольорових поєднаннях тканини і фарби.
Житомир став третім містом, до якого завітала виставка. Спочатку були Полтава та Київ.
Як мінімум ще планується Львів, і якщо у Харкові буде такі умови, що можна провести виставку, то ще у рідному Харкові також зробимо.
У орнаментах Василя Кричевського мистецтвознавці вбачають щось наше українське.
Він є автором, ну, як дизайнером українського герба «Тризуба». Він є дизайнером української валюти гривня, це часів УНР. Це архітектор, причому свої проекти він почав реалізовувати з 15 років.
Художник, що прийшов на виставку, розповідає, такі орнаменти можуть бути актуальні і в сучасних інтер'єрах.
Ці орнаменти є початку ХХ століття, і вони показують те, що українське мистецтво не стояло осторонь від розвитку модернізму як в Європі, так і загалом у світі. І воно не є таким меншовартісним, а ми бачимо зараз елітні зразки саме такого декоративно-прикладного мистецтва.
Депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко каже, на 2024 рік планують 8 потужних проєктів, але найголовніший пов'язаний з нашим земляком Валерієм Шевчуком.
Багато рукописів ми взяли, щоб видавати їх. Так от, ця книга, вона буде мати назву «Гімни і трени». І це про ті потужні роди, родинні династії, які були в Україні, які вони мали свої герби, як вони прославляли, які були традиції, коли народжувалась дитина, які гімни їм співали. А трени – це коли людина вмирала і там могли ставитись цілі вистави.
Депутатка придбала та передала альбоми орнаментів Василя Кричевського та Любові Панченко освітнім закладам та бібліотекам Житомира. Планується, що виставка буде представлена у музеї близько місяця, тож кожен охочий зможе побачити картини Василя Кричевського.